День Соборності, проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки та утворення Закарпатської області в складі України – день святковий. В обласному центрі не обійшлось без урочистостей. В той час біля монумента чиновники мовчки з плакатами чекали обурені жителі краю. Свою позицію щодо останніх подій в Києві висловили написами. Стрілянина на Майдані та вбивство людей вкотре доводять, що проблеми соборності нині в краї досі існує і винні в цьому якраз урядовці, кажуть місцеві активісти.
Це день, коли Україна відзначає своє народження у тому складі, який зараз є, об'єднані. Це для нас свято. Ми представляємо тут Народний рух України і, на відміну від цієї влади, ми щорічно з дев'яносто першого року тут проводимо, не бувши пам'ятник Шевченка, і ми проводимо це без влади, тому що Україна у нас в серці. Ми готові померти за Україну, а чи готова влада?
Акція пройшла мирно, хоч на обличчях високопосадовців було помітне невдоволення. Загалом ужгородці кажуть, колись було тяжко, але наші предки таки побороли нелегкі часи.